Вітаю всіх на каналі pro UA haxball. Сьогодні буде розборчик пабу. Надіюсь, не дуже довгий. Була гра сьогодні цікава. Значить, тут бачите, там одразу в чаті почались питання, типу, від Kill Kill, типу, чи я фільмую. Ну, звичайно, я ж кожну гру записую для того, щоб іноді вибирати перли і їх розбирати. От, і одразу пан Ющенко на воротах у червоних теж там зразу спитає, типа, що він хоче дуже обзорну його гру. Я подумав, ну, я написав йому одразу, бачите, ми тільки почали, я написав, да, типу, давай, старайся, показуй, що можеш, розберемо, подивимося, що вмієш, що не вмієш, підскажу, як далі бути. Окей, починаємо гру. Якась невдала розпасовка на задній лінії. Так, далі атака, Ющенко б'є в суперника. Так, ну, да, ми ж, виходить, під прицілом у нас сьогодні пан Ющенко, тому дивимося, що він робить з м'ячем. Тобто дивимося, що він міг би зробити. От до нього летить м'яч, от його два тіммейти стоять в центрі поля, типу, можна дати отак якийсь будь-який пас. Окей, ну, типу, я розказую, як насправді потрібно аналізувати момент, коли ти летиш до м'ячика, і, в принципі, треба вже другим, в тебе ж два ока. Одним оком ти дивишся от на м'ячик, а другим оком дивишся на всю ситуацію навколо. Бачиш, що тут тебе гравець криє по борту, ти, типу, в борт не проб'єш, тому що буде перехват. Вверх бити теж нема смисла, тому що вже на дальній чувак караулить, теж зажатий стоїть. Тобі треба м'яч вибити якось от сюди. Типу, ти береш м'яч, відстань досить велика, і ти спішиш, і для чогось клікаєш. Типу, я зараз покажу вправу, яка допоможе тобі навчитися правильно, типу, підстраюватися під м'яч. Але ти одразу клікаєш і обрізаєш всю команду, типу, на 15 секунді просто вб'єш в суперника, при тому, що було куди вдарити. Дивимося далі. Так, що у нас далі відбувається? Пуп скидає на Ющенка. Цього разу Ющенко, да, хочу одразу похвалити, він витримав цю невеличку паузу. Бачите, він дочекався, поки цей Юб наблизиться до нього там на якусь відстань, щоб, типу, викинувся на нього, і він одразу там знайшов, куди віддати, і попав, кстати, бачите, може попадати в свого. Так, якась пауза. Так, давайте далі. Так, м'яч у команди червоних. Так, воно, хочу просто підмітити оцей, не, типу, не дуже важкий мув, але, типу, вратарі дуже часто чомусь його не роблять. Дивіться, виходить, от, дивіться, в мене м'яч. От в мене м'яч. З мене суперник, я, скажімо так, ну, типу, досить близько, да? Це, типу, близько. Тому моя задача просто Облітати м'яч, бачите, він як летів отак повільно сюди, так і летить. Я м'яч не штовхаю, я облітаю навколо м'яча. Я бачу, що мені, в принципі, не обов'язково віддавати супер точний пас на візаут, я можу дати в будь-яку, от в цій зоні, отак от, я можу дати в будь-яку точку, отак. М'яч все одно буде летіти і відіб'ється десь на такій відстані, візаут його підбере. Типу, я коли віддаю такі паси, мені не потрібно думати про те, щоб попасти в свого там опорника, там, або, не знаю, хто вратар. І мені потрібно просто віддати в зону. Паси в зону — це така дуже важлива техніка, якою, ну, типу, зазвичай чомусь новачки нехтують. Вони, типу, намагаються або не віддати пас, або віддати точно. Так, що у нас тут відбувається? Получається, Ю набиває. Ющенка знову чомусь б'є в суперника. Може, в нього якась проблема з, ну, він кольори не розлічає, не знаю, що є от. Хоча, ладно, видно, що тут пуп щось зажав. Можливо, хотів отримати отакий пас, а просто не вдалося у Ющенка попасти. Хоча, я, типу, насправді усложняти от таким пасом не треба було. Якщо ти не вмієш давати точний пас в корпус, то краще вбивати, ще раз нагадаю, от можна дати от сюди в зону, можна було попробувати дати от сюди, от, ну, типу, під удар, що вона отак відскочила. Ти натомість просто б'єш в суперника, але, типу, щастить, що рикошет не такий, як, ну, типу, не гольовий. Але все одно далі, що відбувається далі? Давай повільно дивитися. М'яч, виходить, в тебе знову. Тобі потрібно підлетіти під м'яч і дати, от, не обов'язково точно, можна просто дати от в цю зону, от в цей range ти можеш попасти, і Kill вже буде підбирати і далі прокидувати цей м'яч. Типу, тобі просто треба довернути, а ти вирішив, що тобі треба довернути вниз. Але хочу тобі нагадати, ну не нагадати, може ти, скоріше все, не знаєш, що коли ти на такій висоті від борта, то тут підняти в тебе не вдасться ніколи в житті, тому що це занадто високо. Піднімаються зазвичай от на висоті цієї лінії квадратиків. Тут, виходить, такі квадратики, бачиш, на полі, і от десь от півтора квадратика — це така ще максимальна висота, на якій можна буде підняти вище, вже буде, скоріш за все, тебе перехватять, тому що м'яч досить довго летить. Вот. І ти, виходить, спочатку думав, блін, цікаво, що ж ти там зробив? Тут от м'яч, ти, виходить, ага, я поняв, тут проблема більше в тому, що ти не законтролив м'яч. В тебе м'яч ударився, трошки відлетів, і ти коли облітав м'яч, ти від нього відцепився, виходить. Ну, це проблема з контролем м'яча. Вправи на контроль м'яча покажу в кінці відео. Обов'язково тобі потрібно практикувати їх. Я б радив, ну, по хвилин 10-15 в день, от ти от, там, не знаю, перед тим, як грати, заходити на паблік, створюєш свою руму, І робиш там 2-3 вправи на контроль м'яча. Тобі потрібно це, ну, типа, прокачати, тому що иначе ти от будеш от такі постійно голи пропускати, і це не рівень, це не рівень. Окей, дивимося, що у нас тут далі виходить. Так, знову червоні розводять. Пас на Ющенка, хоча я б йому вже пас не давав, тому що, типа, ну, людина привезла два голи за 30 секунд. Можливо, не треба видавати йому пас. Вот, і виходить, що вони роблять, не можуть. Давай подивимося більш детально, тому що з того пасу почалась движуха. От, ви даєте пас на Ющенка. На Ющенка одразу вибрасуються двоє, тому що розуміють, що він не встигає нічого. І він, типу, замість того, щоб все ж таки попасти точним пасом, віддає пас, ну, типу, в суперника. Ну, не все, що в суперника, але в зону, на якій суперник встигає. Треба трошки, ну, трошки дивитися геометрію. Якщо ви тут от суперник, ну, і він пролетить цю відстань, треба давати нижче. Завжди з запасом давайте. От, і тут потім щось в чат пише, типу, в чат не треба писати, коли атака в твої ворота. Потім знову підйом. Дивись, ладно, про підйом я в кінці скажу, але, типу, якщо ти робиш підйом, то треба робити, типу, підйом, а не скидувати супернику. Або не робити взагалі той move. Знову щось пише в чат, дуже погана звичка. При тому, що попросив записувати відос, як він грає, і виписує щось в чат. Незрозуміло. Окей, знову м'яч Ющенка. О, от зараз гарно було. Зараз плюсик ставлю, тому що віддав з запасом, точно попав. Зараз теж непогано, м'який пас скинув, в принципі, вже там далі. І диви, і тут непогано. В цілому я бачу, що ти можеш віддавати, по крайній мірі, ти бачиш ці борти. Ну, в тебе немає цієї бортової сліпоти, є такі новачки, які не, ну, типу, не люблять в борт давати, тому що вони не розуміють, куди далі м'яч відлітає. От, а ти, типу, спокійно роздаєш, бачиш, скоріш за все, дивишся за більш досвідченими гравцями, як вони віддають паси, і повторюєш. Це, в принципі, дуже правильна тактика. От, так, що далі дивимося? Ющенко піднімає, молодець. Ні, не молодець. Ну, тут давай подумаємо вдвоем. Идея подъема, соглашусь, хороша. Высота тоже нормальна. То есть вот ти підняв, і потім для чогось клікнув сюди, коли зрозумів, що тебе вже запресували. Бачиш, ти, виходить, підняв, а що з тим підйомом далі робити, ти не знаєш. Ти знаєш, що там сильні гравці, вони роблять удар в борт, потім отак м'яч прилітає, і далі вони відбивають. Я согласен. Так, ну, типу, це виглядає завжди ефектно. Але тому що у більш досвідчених гравців зазвичай є дві опції. Давай я про опції розкажу в кінці обзору. Блін, треба не забути все розказати. Так, ну, коротше, я зараз покажу тобі, як правильно робити цей підйом для того, щоб Ну, типу, було більш ефектно. Окей, знову розводочка у червоних, м'яч опиняється у Ющенка. Ющенка, гарний пас. Дивись, гарний пас, майже починають атаку, але чомусь суперники. Ти знову щось пишеш. Ти не потрібно нічого писати в чат. Я не розумію, для чого ти це пишеш. Ти граєш на камеру, якби, і ти відкриваєш чат, коли в тебе атака 2 в 1. Ну, типу, таких гравців дуже не люблять пікати, потім ти будеш сидіти на банці, тому що коли в тебе відкритий чат при атаці 2 в 1, це означає, що ти слівщик. Не треба цього робити. Взагалі чатом користуйся, коли на банці сидиш. Коли граєш, не пиши нічого. Тим більше ви проігруєте 0-3 через тебе. Ну, типу, старайся. Ти знову атака у вас продовжується, ти щось пишеш. Я не розумію. Ахаха, ти знаєш? І третє, ти коли стоїш, пишеш тут, атака у вас тут, то потім вони віддають пас, і ти не встигнеш підібрати якийсь м'яч, тому що він буде не долетити до тебе. Тому ГК має завжди рухатися з командою ближче, далі і так далі, і так далі. Ну, типу, не можна цим нехтувати. Окей, кіла-кіл. Непоганий move, далі непоганий удар. Хорошо, корж, пас в пусту зону. Всегда, всегда працює. Так, ну і получается тут, получается, там теж гол дуже досадний. Дивимося. Четвертий обрез Ющенка з чотирьох. Так, хорошо. Ну, оцей обрез я можу сказати чому. Тому що ти знаєш, що тебе записують. Ти вже наобрізав три рази. Ти розумієш, що якщо зараз не зробиш якийсь нереальний move, то всі подумають, що ти взагалі нічого не можеш. Ну, то есть я можу сказати, що ти можеш дати пас в борт. Іногда, от, ну, ці паси ми бачили, ти їх 4 дав за гру, це хороший результат, це вже проблема твоєї команди, що вона не змогла ці паси якось реалізувати, хоча б до якогось удару по воротам. Вот. Але от то, що ти оце от чудиш, ти непогано, в принципі, через куток підняв. Мені подобаються такі підйоми на раз-два, і м'яч, виходить, в тебе. Тобі треба просто вдарити сюди в борт і віддати пас пупу. Наприклад. Ну, типу, це вже буде гарний результат. Ти чомусь вирішив, що тобі потрібно його підняти. Я не впевнений, що ти взагалі зможеш там із трьох раз хоча б два підняти від ліцевого борта точно. Тому зараз теж тобі покажу упражнення на цей підйом. Так, тепер я показую вправи, які було б непогано тобі знати, щоб. Так, по-перше, вправи для того, щоб контролювати підйом. Дивись, просто вправа називається удар по борту. Ти просто маєш отак от бити по борту і старатися, щоб м'яч прилетів обратно в тебе. Типу, чим рівніше, якщо дуже рівно м'яч летить до тебе, то можеш вже клікати і бити ще раз. Ти би на такій висоті підйом робив. Диви, м'яч тупо не долітає до тебе. Знаєш, не можна на такій висоті робити підйом, тому що він з такою швидкістю долітає, що це жопа. Треба Ну, типу, вчитися робити, ну, типу, набивання нижче. Тобто, щоб він м'яч був завжди в динаміці. Так, наступна вправа, тобі потрібно розвертатися, швидко розвертатися, будь ласка, це вправа сонечко. Стараєшся, щоб м'яч не рухався, і ти навколо нього літаєш, і так, щоб, ну, типу, майже торкатися. Крутиш в одну сторону по 10 разів, в другу сторону по 10 разів, але старайся, щоб м'яч типу, майже торкався сонечка. Окей. І так, з цим підйомом, дивись, цей підйом ефектний, оцей, коли ти робив підйом вдоль борта. Він хороший, тому що він, типу, ну, м'яч не може вилетіти в бік, тобто ти завжди він там вдариться в борт, трошки підрівняється і тобі прилетить. Але коли тебе от суперник вже пресує, отак от пресує, і ти не встигаєш розвернути, то далі він там може забити. Тому тут є дві варіації підйому. Перша варіація — це коли ти піднімаєш і сам летиш назад, типу робиш такий, типу, іменно підйом знизу вверх. Да? Ця варіація це в тому случаї, якщо суперник намагається в углу перехватити м'яч, ти його, типу, винімаєш, і далі ти отак от раз, і ти з м'ячем отут біля воріт, далі там вже розігруєш десь в якусь сторону. Друга варіація — це коли ти бачиш, що суперник летить на тебе, виходить, він розуміє завжди, що бити підйом, ти маєш вдарити і летіти вперед з м'ячом сюди. Тобто вдарити об м'яч, дивись, ще раз показую, Ющенка, це все тобі. Ну, і всім моїм підписникам, звичайно. Ти б'єш, виходить, вниз і летиш в сторону м'яча. Так, показую ще раз. Б'єш вдоль борта і летиш на м'яч. Вдаряється м'яч об тебе, він, виходить. Ну, і далі вивертаєш і даєш пас вперед. Якби я тобі раджу от таку штуку попрактикувати. Спочатку зробив високий підйом з пасом, потім опять пас, протолкнув, полетів в борт, дав вдоль борта. І коли ти будеш робити два подряд цих підйома, ну, типу, під час гри ти можеш і той, і той, тоді суперники не будуть розуміти, куди на тебе викидатися. Прям в тебе в шар або типу, наперед. Вот. І останнє, що я тобі раджу, це якщо ти хочеш вже навчитися набивати, то, будь ласка, ставай, набивай від ліцевого борта. Типу, це не дуже важко. Ну, це, ладно, це важче, тому що треба постійно бігати там середнім пальцем вверх-вниз, але якби поки ти не навчишся отак от стабільно, там, не знаю, безпомилково по 30, по 40 разів набивати, то немає ніякого смислу навіть намагатися на пабі робити такі підйоми і далі питатися когось тут розводити. Тому що все має відшліфуватися спочатку на тестовій румі, а потім ти вже будеш там тренуватися. От такий невеличкий обзор вийшов. Всім дякую за увагу. Пока!